Сказати, переклали цю промову також там на російську мову. Перекладач її також там розказував. Ну, треба сказати, що ви знаєте, Надія така вона дівчина не боязка, стала на стілець, показала там всьому суду середній палець, покричала їм, що Майдан у Росії буде, Путін усіх не посадить. Хотіли останнє слово, і отаке слово вона їм усім показала там. Далі там присутні, хто приїхав підтримувати Надію, співали гімн України, їх там виводили правоохоронці із зали суду, не давали їм це співати. Ну, це такий суд у Росії, що ми маємо сказати.
Присутні в цей мітинг прийшли всі, хто захотів. І ми можемо надати слово кожному з вас, хто хоче виступити на підтримку Надії Савченко. Партія «Батьківщина» організувала цей мітинг. Ви знаєте, що Надія Савченко є депутатом Верховної Ради від партії «Батьківщина». Будь ласка, хто хоче виступити, підходьте.
України виходять на підтримку Надії, на те, щоб висловити свою підтримку, на те, щоб показати росіянам в першу чергу, що вони роблять неправильно, що увесь світ проти них, увесь світ засуджує такі дії Кремля і Путіна зокрема.
Путін зуби обламає та Надію не здолає. Наш Кролевець допоможе, Україна переможе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!